Великий кабаліст Бааль Сулам розповів притчу про людину, яка вчинила якийсь серйозний злочин проти царя. Пам'ятаєте її, так? Його засудили на 20 років ув'язнення, вислали на якийсь острів у віддалене місце. Там він знайшов інших засланих. Проте з ним трапилося хвороба забуття, і він забув, що у нього є дружина, і діти, і друзі, і знайомі. І він почав думати, що весь світ не більше, ніж те, що він бачить. Це віддалене місце, з цими людьми, і там він і народився, тобто все це для нього стало істиною. Відома притча, ми її вивчаємо.
Так.
Питання моє таке, чи можна сказати, що ми заслані на цю землю?
Ну, те, що це не наше місце народження і розвитку, це точно. Так.
Тобто ми такі ж прибульці.
Прибульці.
Прибульці на цю землю.
Так.
Так.
Звідки і як, це нам ще не дано знати. Але ми тут чужі, на цій землі.
На цій землі.
Ми не підходимо ні за нашим розвитком, ні за нашою природою, ні під що, що тут знаходиться. З натяжкою, з натяжкою так існуємо, тому що поки що так бажає Творець.
Тому ми до цієї землі як не до матері ставимось. Ось так, ось так, як.
У нас немає з неї зв'язку.
Немає зв'язку.
Ні.
За що ж нас покарано, можна вас спитати?
Нас не покарано, насправді. Насправді ми проходимо стадію розвитку. Ось ніякого покарання в цьому немає.
Так?
Ні.
Тобто необхідно нам було тут опинитися, щоб розвинутися.
Так.
До стану, як ви кажете, що наше об'єднання повинно досягти рівня вищої сили, такий стан.
Ну, я не думаю, що може бути тут в якості земного життя, ми вже це відчуємо, але до цього ми йдемо.
Можна запитати, яка істинна реальність все-таки? Ми беремо за істину ось таке наше існування, а воно не істинне, як ви кажете, це не істина.
Ні.
Яка вона істинна реальність? Істина.
Істинна реальність, вона полягає в тому, що ми віддалилися від наших звичайних уявлень про природу, себе, Творця, а змогли б усвідомити нашу космічну природу.
Ну ось яка вона? Ось яка вона?
Вона сама по собі абсолютно неземна і не має жодного стосунку до нашого тіла, до наших думок, ні до чого. Ми повинні над цим, над усім піднятися. Істинний світ – це те, що перебуває десь там.
Над усіма органами чуттів, над усіма...
Над усім, над усім, над усім.
Це те, що ми осягнемо потім у наших цілком нових відчуттях.
Це, у принципі, не можна описати людині.
Ні.
Неможливо. Тобто лише осягнувши це, вона зможе.
Так.
Скажіть, будь ласка, ось щоб нас повернути туди, ось що нам все-таки треба зробити, ось щоб повернули нас звідси?
Тільки захотіти об'єднатися.
Так? Тобто я так розумію, що людство все більше і більше хоче прокинутися, бо цей сон стає все страшнішим і страшнішим, тобто відчуття, що все ж таки, щоб щось змінилося, дуже різке, у всіх практично є це. Це пошук істинного, чи це ще поки що проста втеча від страждань?
Та я б не сказав, що навіть втеча від страждань.
А що це таке, що людина шукає просто де їй буде добре?
Людина шукає, до чого приліпитись. Інакше кожна секунда вона стає довгою і немає в ній ніякого змісту. Ось це важко людині. І більш нічого.
І більше нічого, немає ніяких вищих таких.
Ні, ні, ні про що і ніяк.
Зрозуміло. Нам введуть це рано чи пізно, так? Це раптом розуміння, що ми повинні, як ви кажете, от всі ці кроки зробити до вічності, до істини, до батьківщини. Я не знаю, нам введуть це так чи інакше, чи ми...
Я думаю, що ми до цього прийдемо. Я сподіваюся, що ми якось прокинемось від жахливого шуму, гулу і побачимо, що небо просто вибухає. І що ж буде з нами? Ось тоді ми почнемо думати.
Тобто все завдання прийти до питання, так чи інакше.
Так.
Ми поки що не прийшли до питання.
Ні, до егоїстичного ми прийдемо питання, що буде з нами.
Хоча б до нього прийти.
Так.
І тоді почнуть рухатися ці коліщатка потихеньку.
Так.